Покажу вам сьогодні, що мені приїхало. Ось така корзинка з таким маховиком і з таким диском. Це зчеплення Hyundai Terracan. Якщо я не помиляюсь. Terracan вроде бы. Да. І в чому, в общем, проблемка, якщо ви замітили, що корзина у нас зломана. У неї ось тут тріщина, ось тут тріщина. Лепестки вигнули в різні сторони. Соответственно, знайти у нас в Україні її нереально. Клієнт питався знайти таку корзину до цього комплекта, заказав, прочекав місяць і в итоге прийшла, але вона зовсім інша. Ця корзина йде з самоподводом, але за счет того, що її пластина лопнула, ось оцей самоподвод, пластина лопнула, їй вже нічого не зробиш. І звернулися до мене з таким проханням, щоб зробити щось, вигадати і щоб поїхала ця машина вже з робочим зчепленням. Ну, чесно вам сказати, щоб підібрати під цю корзину, це дуже рідкісна така темка, бо у неї навіть кріплення йдуть дуже узькі друг до друга. І я скільки працюю з цим зчепленням, я такого не бачив раніше. І підібрати дуже тяжко. Саме проще це просто переробити її. І як зазвичай, нам в цьому поможе хто? Звісно ж, BMW. Ось така корзина, яку я буду внедряти на цей маховик. Одномасовий маховик. Зараз ведуться розрахунки по висотам, по шліцевой, де вона буде стояти. Всі ці нюанси зараз я підбиваю. І в конечному итоге, як завжди, вам покажу, як це все буде виглядати вже гарно і красиво. До цього у нас ця корзина тримала 200 заводських там лошадей, вроде бы, і після цього вже з новою доступною корзиною це зчеплення буде розраховано на 300-330 лошадиних сил. Ну все, кінечний результат я вам покажу. Що, готові побачити кінечний результат зчеплення, переробленого під 300-330 сил під автомобіль Hyundai Terracan. В общем, собрав, сейчас вам концовочку покажу, а на даний час покажу вам, як іде включення і виключення. Розмикання. Машинка стала. Бах, поїхав. Отлично. Все работает, все розмикається. Сейчас покажу вам, як воно виглядає внутрі. Що у нас получилось? Емочна корзина БМВшна. Лягла на маховик одномасовий Hyundai Terracan. Диск у нас остався старий. Підганяли все під старий диск, під його товщину. Він іде менший, він іде 8,2, бо БМВшні йдуть 8,8. Тобто і плита, і виступ тут трошки інший. І також ми підіграли на маховику, зробивши полочку на міліметр більше. Що тут казати? В принципі, тут нема що казати, тут ви самі все бачите. Все гарно, все красиво. Похудав цей маховик десь на кілограм 800. На бензиновому моторі легше буде він трошки розкручуватися, так що це наоборот пішло нам в плюс. І, в принципі, що Зробили різьби. Ну, робота, я б не сказав, що така тяжка, просто головне изначально все правильно спроєктувати, щоб не допустити ошибок. А так, в принципі, як для нашої майстерні "Зроблено в гаражі", це стандартна робота по переділкам зчеплення і удосконалення його. Звертайтесь, якщо вам цікаві такі безвиходні ситуації, як случилось з цим тараканом, що людина шукала, заказала, приїхало не то, потратила кучу времени і нема ні замінників, ні аналогів, нічого. Тобто, знаєте, полетіло зчеплення, все, металолом здаєш машину. А наша майстерня завжди в такому плані, в плані зчеплення, завжди знаходить виходи з положення, бо це наш профіль. Якщо вам цікаво, звертайтеся, майстерня "Зроблено в гаражі" вам допоможе, підскаже, спроєктує, зробить, удосконалить. Або розробить з нуля зчеплення. Всього найкращого, з вами був Рульчик і майстерня "Зроблено в гаражі".